Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, діти ліцею, учителі, директор, значить, передають хлопцям в зону АТО,
Ну таке. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш?
в зону АТО передають е, передачі, продукти харчування, солодощі. От. І отакі малюночки пона, понамальовували, значить, нашим воїнам, щоб ці малюнки їм зігрівали душу, серце, щоб підіймали бойцовський дух.
Нікіта.
Так.
Що ми передаємо бійцям, діти? Скажіть, що ми передаємо бійцям? Які слова?
Перемоги!
Перемоги, вертайтесь живими, правда?
Повертайтесь додому без поранень.
Без поранень.
Кажіть, кажіть слова, діти, кажіть.
Скажіть свої
Говоріть, говоріть.
Повертайтесь живими.
Ще від себе кажіть. Діти, щиро, що бажаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Голосніше.
Путін!
Зроби себе. Так.
Путін! Ла-ла-ла.
Не можна. Вам щасливої дороги в першу чергу, щоб не попали під снаряди, під кулі <laughs> і все довезли. І вітання найкращим землякам.
Дякуємо вам за підтримку, дякуємо за те, що ви зібрали дітей, виховуєте їх патріотами, патріотичними такими. От. І також бажаємо вам всього доброго, мирного, щоб Господь Бог посилав вам Божу благодать і мир.
Спасибі за вашу працю. Звичайно, що це тільки за вашої підтримки буде і бійців.
Дякую.
Хлопці, тримайтеся, подумки ми з вами. Ми з...
Дякую, дякуємо вам дуже за вашу, за ваш труд, за вашу роботу. Приїжджайте живими.
Дякую.
Хай вас Бог оберігає, хай сім'ї ваші будуть здорові. Е, Хоч чекаємо вас дуже на нашій вільній, мирній землі. Низький уклін всім воїнам.
Да, всім захисникам.
Дякуємо. А вам, Наталя Василівна, особисто я від себе хочу сказати, дякуємо і вам також, всім вчителям, що організували передачу, передаєте такі чудові малюнки і виховуєте дітей. Саме головне – терпіння, здоров'я, терпіння і всіх благ вам. Ми сьогодні,
Станьте, будь ласка, з дітками туди на...
сьогодні відправляємось в зону АТО станиці Луганської. Значить, ми йдемо до хлопців, бійців сто двадцять восьмої бригади, передаємо їм, будемо передавати автомобіль, назад заберемо автомобіль, який е, трошки пошкоджений для ремонту, і будемо повертатися додому. А вам всього доброго, мирного і до зустрічі.
Ми вас чекаємо з поверненням і, <laughs> звичайно, що будемо з вами підтримувати далі. Діти, підтримуємо далі наші благодійні акції. Звичайно, волонтерством займаємось також.
Привезіть нам від воїнів.
Слава Україні!
Героям слава!
Це все старшина наш. Це його офіс.
Да, офіс, шикарний офіс.
А це ваше хазяйство, да?
Да.
Маленьке. Котик. Собачка. Це ось ліцей передавав. Борисполь.
Рыбу почувствовал, все.
Це теж ліцей. Ось що ліцей. Так. Ліцей.
Шоста школа, бач. Отлично.
Ну, туалетна бумага. В следующий раз щось друге, що школа передасть.
Ну, молодці. Активно допомагають.
Так. Це Борисполь ліцей. Який тебе позивний, скажи мені, а?
Оце жара.
Да.
Жара.
Жара?
Жара.
А і позабрали, ну таке жарище було.
Можна жара, можна жужа.
І воно клубочок таки лежав, здихало там від жари.
Здравствуйте.
Забрали, назвали жара.
Ну, вот такі малюнки, да. Та я засняв вже, да, да. Просто що вітер.
Буваємо.
Отак діти вам, як кажуть, чим можуть, тим і допомагають. Тому що патріотизму сьогодні на сьогоднішній день, ну, якби трошки не вистачає, але з кожним днем, з кожним днем, воно, я думаю, що буде...
Ну, я думаю, ми теж зі своєї сторони вчора зробили такий, вивезли ліцей, десятий-одинадцятий класи, ліцеїстів, школьників десятого-одинадцятого класу на полігон, показали, як стріляють наші пушечки, види оружия, провели з ними бесіду з патріотизмом. Вони, вони, по крайней мере, щоб вже не боялись нас, солдат, не думали, вони якісь там окупанти чи що там. А такі самі, як вони люди, такі самі, які пішли їх захищати.
Так, так, так. Правильно, треба ближче до народу.
Поэтому, да, і в восторге були дітвора, там вона просто э, вау. Я говорю, надо було раніше, тільки не нам тут в армії, а є у нас.
Це не ваша робота.
Ну, ми стараємося вже і їхню свою робити.
Так, дякую за хороші, добрі побажання. А оце Степа. Степа, привіт. При... Ой, вибач. Привіт, привіт. А кажуть, вже всі потікали, всі по...
Да, тут ще народ.
на дембель пошли.
Старые бойцы есть.
Тут ось.
І остались пару штук.
Так, чого не побритий? Ладно вуса, а чого борода не, не бриється?
За дембель. За дембель побрили. Вон там за свиньей, там яма вырыта.
А ну, Серега, пошли покажеш хазяйство.
Справа. Путина. Путина пока. Да, самое главное Путина нашего. Так а барашка як звати? М? А барашка як звати? Машка. Машка.
Це ж, подожди, це рапіра, а це Д...
Квартира двести сорок восемь.
Д сорок вісім, да? Ух ти. Так це ці е, в'єтнамці, в'єтнамці, я бачу, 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 бачу.
Вьетнамец.
Ня, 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 ня. Ня.
Ми його бачили, брали, ну, таким ще малюсеньким. Ну, а дівчинка там, хазяйка, каже, а ви його будете так само, як Путіна, на кострі жарить. Ну і, само собою, гільза.
Оцього бережіть, ось малого. малого. Гільза, да?
Поэтому
Вчитель історії, да?
Так.
Викладали в школі, да?
Ні, я не викладав, за фахом не працював. Так склалося, що
Ні, ну, видно, що ви.
на, нашій, нашій країні так, Закарпаття.
Ви з Закарпаття самі ж, да?
Не завжди треба було патріотично налаштованих вчителів, треба було таких, як потрібно було системі. <laughs> Ну і вижити треба було.
<laughs> Понятно.
У мене, в принципі, четверо дітей було. Е, ну, є вже женаті, виросли, і меншому двадцять років.
Уже, може, внуки є?
Є, є четверо онуків, мені п'ятдесят чотири роки.
Ну, ви, видно, що гарно так смотритесь. <laughs>
Треба, треба. Треба.
Да. Діти – це наше майбутнє, тому треба їх і виховувати, і допомагати їм, підтримувати.
Дуже важливо, дуже важливо для нас школа. Школа дає е, знання і правильні знання, тому що діти повинні знати, треба вчити географію, вчити історію, знати е, свою історію свого народу. У нас дуже важка історія, але треба її знати, щоб вона не повторялася. Не ставати один раз, два рази, три рази на одні й ті ж граблі, як ми зараз це робимо. Ну,
Да. Багато є недоработок. От. Тому треба це все виправляти.
так, треба управляти, треба змінювати себе і змінювати країну, а починати треба, кажемо, з себе самого, з своєї вулиці, своєї хати, свого села. І, і тільки тоді те можна змінити щось у загальному державі. Тому що кого б ми не поклали е, сьогодні в Київ, не змінивши село, то ми завтра буде получимо ту ж саму владу, яку ми тільки вчора скидували. Тому що все, все-таки е, село диктує умови, а не... Вони каже, влада хоче подобатися селу. І виходить так, що вибираємо владу таку, як ми самі. Влада є віддзеркалення нашого, нашої свідомості, нас самих.
Дякую вам за такий е, гарний, чудовий таку розповідь. І я думаю, що ми ще з вами будемо зустрічатися.
Ну, а я, я свій час працював радником, голова районної ради. <laughs> Зараз я депутат районної ради, та яка різниця, ну, суть важлива.
Ні, ну все рівно, я, я бачу, що ви патріот. Я бачу, що ви дійсно чоловік, який, як кажуть,
Я, я починав, починав боротьбу ще, ще в вісімдесят дев'ятому році.
віддаєтеся своєму, своїй справі. Здравствуйте. Привет, медведь, привет. С приездом.
Смачного!
Кажуть, пішов на дембель. Я кажу, да ні.
Конечно, блин, на следующей неделе уже.
тарелки.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю.
Бійцям на фронті. Віктор Миколайович неодноразово попадав своїм транспортом і в такі, ну, і під кулі, і в складні ситуації на блокпостах, Альона. Так? Тобто це дуже небезпечна дорога. І представляю Олександра, нашого випускника, Сашу Копана, який, ви знаєте, що набрав двісті балів із географії на З Н О. Це найвищий бал і прославив наше місто, а підготувала його Ірина Петрівна, але найбільша заслуга, звичайно, Саші, бо він вчився, бо він хотів того і він прагнув. І тому я передаю слово Віктору Миколайовичу, а потім ми послухаємо Сашу. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Доброго дня всім. Е, я хочу подякувати в першу чергу е, педагогічному колективу, ліцею, батькам, вам також. Значить, е, багато збиралося продуктів, е, було, було багато випічки, потім передавали засоби гігієни. Це все на сьогоднішній день воно потрібно. Тобто, можна сказати так, що війна не закінчилася, всі рахують, що там уже мирно все спокійно, але трохи не так. Ті малюнки, ті вірші, листи, які ви передаєте, хлопці в захваті читають, потім роблять такі маленькі куточки, маленькі стенди. Якщо це якась розбита будівля, то це в будівлі робиться, і вони радіють цьому. Це для них може навіть важніше, головніше, чим привезти е, щось таке, будемо говорити, е, ну, з харчів там. Зараз необхідна одежа, тепла одежа, тому що йде вже зима, все рівно, як кажуть, наша держава, вона, ну, не допрацьовує трохи, вона не може в повній мірі забезпечити, забезпечити наших воїнів. Вони дали, да, по комплекту дали, але буває дощ, буває грязь, там розорвало, там порвало, там ще щось. Ну, нема таких комфортних умов, які дійсно у нас тут. І треба дякувати цим воїнам, хлопцям нашим, які нас захищають, що ми тут знаходимося в таких, будемо говорити, хороших, нормальних умовах, спимо на ліжках.
Приходимо додому, можна і помитися, можна і постер-, е, попрати одежу, там цього немає. От. Так що я вам також всім дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу. І щоб Господь Бог допомагав вам, вашим родинам, оберігав вас, і е, щоб було над вами завжди мирне небо. Ми проїхали практично всю лінію фронту від Маріуполя до Біловодська, тобто Донецька, Луганська областя. Значить, дуже багато були в бригадах, значить, починаючи з двадцять п'ятого батальйону, сімдесят друга бригада, дев'яносто третя бригада, тридцята бригада механізована, батальйони Січ, в правий сектор заїжджали. Хлопці всі е, настоящі воїни, ніхто, я не зустрічав таких, щоб плакалися, говорилися, що ми вже хочемо додому. Ну, додому всі хочуть, знаєте, але терплять, надіються і чекають вашої підтримки. І скорішого закінчення бойових дій. Отакий прапор я хочу вам також передати, я вже передавав і ще хочу передати. Це від сімдесят другої бригади. От. Так що прийміть цей прапор, хай він вам також буде.
Прочитай, Богдан, що тут написано? Давай.
Дякуємо ліцею міста Бориспіль. Третій механізований
Гвардійський механізований батальйон.
батальйон. Дякуємо, сестри і брати, підтримку. Слава Україні! сімсот двадцять М Б Р.
Віктор Миколаївич, ви при нагоді передай, передайте, ні, ні, передайте
Розшифрувати, так?
три.
велику подяку воїнам за, за такі слова, тому що це для нас буде е, виховний момент золотий.
Передам. Я з, з тими хлопцями, які розписували цей прапор, спілкуюся кожен день. Вчора дзвонять. Комусь бушлат треба, комусь запчастина на машину треба. Е, хлопці просять подяки. Я от зараз теж в нашу районну держадміністрацію зайшов, то будуть нагороди, ми вирішили, десять нагород буде і десять, десять грамот. Кращим воїнам, які дійсно захищають і добросовісно відносяться до своїх обов'язків.
І запрошуємо до слова Сашу, який є теж гідним патріотом. І пишаємося тим, Саша, що ти наш учень. Прошу.
Дякую. Ну, в принципі, тато сказав все найголовніше, але на сьогоднішній день ви знаєте, яка важка ситуація в країні, тобто не всі люди мають змогу допомагати. Є ті, що з певних економічних причин, економічних, можливо, деяких складнощів, просто фізично не можуть допомогти нашим воїнам на фронті. Але є ті люди, які принципово відносяться індиферентно до цієї ситуації, яка відбувається у нас зараз в країні, тобто вони є так званими диванними воїнами. І тому свій вірш я, в принципі, присвятив як воїнам на фронті, так і саме тим людям, які, так би мовити, байдужими є до нашої країни.
Ти знаєш, життя така цікава штука, що не вгадаєш ти зроду ніколи. Чи то є людина, а може потворна гадюка, допоки не вкусить або не промовить. А ось на фронті тут все зрозуміло. Хто воїн, хто раб, а хто може стукач. І мов би та думка палкає прозріла, а в серці жагучим то стогін, то плач. Скількох пацанів ми вже поховали, а скільки ще буде розкладатись землі, тоді як паркетники нас просто зливали, купаючись в розкоші і гнилому баблі. Не зрозуміти ніколи диванним воякам, чому опадає цвіт нації там. Що значить для тих, хто живе у царських палатах лиш фраза з гранатою лягти під сеперський танк. Що ж важити може таки подвиг той ратний? Саме для вас він не вартий нічого. Байдуже вам сльози матері. Пропагуйте заклик. На що воювати? Не бачим резону. Кричать же вони на кожному кроці за мир і за дружбу народів наш клич. Та як постане москаль при порозі, то скинуть всі маску із псевдооблич. Одні побіжуть відразу здавати, із писками в руцях, в собачій слині, щоб тільки самим не потрапить за грати. Та прийде нашестя поліцаїв. Інші почнуть пахати на вату, проклинаючи владу, народ і солдат. А що ти зробив, захотілось спитати, щоб армія стала стіною Карпат? Чи може вже ти перечислив мільйони? А може хоч тисячу ти дав за цей рік? Ні. Ти купуєш паршиві планшети й айфони, ожирілі сідниці на Канарах під пік. Переконуєш ти рішуче, серйозно, що скоро пристанеш до лав Збройних сил. Але твоє слово порив, він як вітер проносний, ось був і нема, лиш залишився пил. Та поки існує Бог праведний в світі, віримо ми в колір карми й сансарі закон. Прийде ще на землю Господь, як в завіті, і видасть кожному відплати талон. А країна, вона не загине ніколи ні за що, навіки цвістиме на вирвах землі, бо її відбудують ті хлопці, що сьогодні ще вранці сиділи в окопах, гризли сухарі. Вони захистили, вони й розбудять молоду, недосвідчену матір свою. Вкраїна буятиме пишнотами всюди, і як керуватимуть ті, що бували в бою. Ми будемо щасливі, нам не слухать нікого, побудуємо світле майбутнє своє. Лиш пам'ятаймо земних, не міфічних героїв, що лягали кістьми за життя твоє і моє.
До серця, до кожного, до душі дійшло. І ви пишіть вірші, пишіть листи. Ще не закінчена війна, як сказав Віктор Миколайович. І коли акції проходять, не, не забувайте, не скидайте, кажіть батькам. Ви забуваєте, забуваєте сказати тату і мамі, да? А, а бійцю в цей час дуже потрібна ваша малесенька, дрібненька допомога. Ці ваші п'ять гривень, чи носки, які ви купите, чи якийсь теплий світер віддасте, який у вас валяється на горищі, нікому не потрібний. А там в окопі зараз дуже важко. І сьогодні стоять на дозорі, стоять ще страшніше сьогодні. Чекають, а що ж буде? Все відвели, а завтра полізе. В будь-яку хвилину можуть піти танки. Тому будьте чуйними і милосердними.
Слава Україні!
Випускника, волонтера Віктора Миколайовича Копана.
Дорогі діти, дорогі батьки, вчителі, я також хочу привітати від щирого серця всіх, побажати в першу чергу всім здоров'я, мирного неба, добробуту. Саме головне, щоб був мир. Вчора я повернувся з передових позицій зони АТО. Хлопці також передають поздоровлення. Всі знають, що сьогодні перше вересня. Значить, передали отакий прапор, розписаний з побажаннями учням і вчителям. На цьому прапорі є дуже гарні висліви. І це все для дітей. Тому що діти – це наше майбутнє. Мій син ходив в цей ліцей, досяг великих вершин. Це завдяки вчителям, завдяки е, директору школи. Ліцей, ліцей. Лариса Ананівна, я вам персонально хочу подякувати за свого сина, що ви виховали мені порядну, розумну, добру дитину, яка також на сьогоднішній день приєднується до мого волонтерства і допомагає. На цьому хочу закінчувати. Слава Україні!
Ніхто вас до цього не примушував. Стали на цю стежку, стежку допомоги захисникам нашої батьківщини. Дійсно, сьогоднішня ситуація вимагає, аби кожен із нас зрозумів, що навіть невеличка допомога, щось таке зроблено власними руками, або навіть посмішка передана бійцям на передовій, а то додає їм сил, мужності і натхнення захищати нашу вітчизну. Я дуже пишаюся, що з нами навчався Саша Копан. Давайте подякуємо.
Євромайдан очима Т С Н.
Я дуже пишаюся, що серед,
Дійсно, спасибі за вірші.
що серед загалу нашого, нашої батьківської громади був його батько Віктор Миколайович.
Дійсно, молодому патріоту.
Я дуже пишаюсь тим, що наш заклад, особисто, не тільки школа, а всі школи міста, вклали те, хто що міг. І в матеріальну підтримку, і сіток ми багато надіслали туди, і багато інших теплих речей. Я хочу вам ще раз щиро подякувати. І я вкотре переконалася, що словосполучення національно-патріотичне виховання, яке домінує зараз у всіх основних документах нашого президента, Кабміну, Міністерства освіти, сьогодні на нашій зустрічі показало, що це не є пустим звуком, що ми всі долучилися до цього словосполучення. І думаю, що від сьогоднішньої зустрічі кожен із нас зрозуміє, що ріднішої держави, ніж держава Україна, в світі для нього немає.
Справжнюю волю їхали козаки на конях по полю. Про їхнюю долю, про справжнюю волю їхали козаки на конях по полю.